Слава Україні! Розпочалася 1366-та доба широкомасштабної збройної агресії РФ проти України. Загалом протягом минулої доби зафіксовано 200 бойових зіткнень. На Південно-Слобожанському напрямку противник 11 разів штурмував позиції наших підрозділів поблизу населених пунктів Вовчанськ, Синельникове, Кам'янка, Кутьківка і у напрямку Колодязного і Дворічанського. На Куп'янському було 5 атак у районах населених пунктів Петропавлівка, Піщане, Новоосинове і Шийківка. На Лиманському напрямку ворог атакував 17 разів, на Слов'янському – 13, на Краматорському – 8 штурмів, поблизу Васюківки, Міньківки, Віролюбівки, Часового Яру, Ступочок. На Костянтинівському напрямку 25 атак у районах Білої Гори, Костянтинівки, Щербинівки, Торецька, Плещіївки, Русиного Яру, Новооленівки, Степанівки і Софіївки. На Покровському напрямку 55 штурмів, на Олександрівському – 12. На Гуляйпільському напрямку 11 ворожих атак у районах Рівнополя, Зеленого Гаю, Затишшя і Зеленого. На Оріхівському – 4. На Придніпровському напрямку було тихо. Загалом минулої доби противник завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах двох ракетних ударів, застосувавши 52 ракети, та 57 авіаційних ударів, скинувши 124 керовані авіаційні бомби. Крім цього, здійснив 4442 обстріли, із них 218 із реактивних систем залпового вогню, і залучив для ураження 3885 дронів «Камікадзе». Тим часом сили оборони уразили один район зосередження особового складу, озброєння і військової техніки та один інший важливий об'єкт противника. Втрати російських загарбників склали 890 осіб. Також українські воїни знешкодили один танк, дві бойові броньовані машини, 19 артилерійських систем, 384 безпілотні літальні апарати оперативно-тактичного рівня, 41 ракету, 68 одиниць автомобільної і одиницю спеціальної техніки окупантів. Приєднуйтесь до Сил оборони України. Разом переможемо. Слава Україні!